Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, часто ми приходимо на служіння, приходимо як на чергове служіння. Ми знаємо, що є у нас неділю служіння, є ранішнє, обід, є вечірнє. І якось звикаємося з цим, приходимо як на обичне. І так не раз бувало в моєму житті і буває. Ми люди, здається, підготувалися, хтось підготував проповідь, хтось підготував псалом, пісню, склалася програма, і ми прийшли послухати. А не знаємо ми того, що все готує Господь. Господь все готує для нас, Він готує те, що нам потрібно почути, те, що для кожного треба. Я дуже цьому переконався, особливо готуючись до цього служіння, більше десь півтора тижня молився, просив, щоб Бог дав слово, тому що брат пастор позвонив або сказав, що будеш говорити. І думаю, тільки проповідники розуміють це відчуття, коли приходить дата, приходить час, коли треба говорити, а нічого немає, просто пустота. Я дуже переживав, вже хотів дзвонити брату пастору, говорити, що така ситуація, найдіть когось іншого. Але Бог не оставляє, Бог дає, що потрібно. Сьогодні моя проповідь, вона взагалі буде підсумкова проповідь того, що вже говорили перший і другий брат. Бог так складає, напевно, чекав, щоб вони вибрали свої теми, щоб вже мені дати в кінці, щоб їх разом якось скласти. Я так назвав свою проповідь, що не ховайся від Бога, і Він тебе сховає. І хочу почати буде, перше, начну із самої першої книги Біблії, це буде із книги Буття. І саме перша історія, ми знаємо про перших людей, третій розділ. І прочитаємо з 1 по 9 вірш, це історія, дуже добре її знаємо, просто нагадування. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усього дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, бо вам, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і придатне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з нього плоду та з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігове листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам, і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: де ти? До цього місця.
Ми знаємо цю історію, ми її вивчаємо ще з дитинства про перше гріхопадіння людини. І що характерно, що цікаво, що людина, коли вона згрішила, перші люди, вони побачили себе, що вони на тому стані, і що робить Адам і Єва, вони ховаються. Вони сховалися від Бога, і написано, коли холодок повіяв, Бог прийшов, як обично, прийшов до них, і він каже, що де ти, Адам, де ти? Адам, він ховається від Бога, тому що в Адама є проблема, в Адама є гріх на серці. І чомусь гріх його покликав до того, або поштовхнув його до того, щоб сховатися, щоб не відкритися перед Богом. Як часто в нашому житті стається, коли ми падаємо в чомусь, ми грішимо перед Богом, зразу у нас перша реакція – це щоб сховатися, щоб тікати, щоб бігти подальше від людей, від Бога, щоб закрити свій гріх, щоб його сховати від Божого лиця. І це зв'язується з тим словом, яке говорилося до нас про смирення. Завжди ворог, він говорить нам, він нашепчує наші вуха, що це дуже соромно, це дуже низько перед людьми, перед тобою. Тобі дуже низько приходити, відкривати свій якийсь гріх. Хай це буде незнане, хай це буде таємне, воно якось пройде, воно з часом воно загоїться, з часом воно все буде добре. Але гріх, він такий, що він бродить. Він всередині, коли в нас є, він приносить більше і більше наслідків. В своєму житті ми починаємо пожинати за свої гріхи, які ми не відкриваємо. Коли ми ховаємося від Господа, коли ми втікаємо від Бога, втікаємо від Його лиця, тоді нам тільки гірше стає, нам не стає ніяк краще. І ми знаємо історію також про людину, яка почала ховати свій гріх. Дуже добре ми знаємо цю людину. Зачитаю це, буде 2 Самуїла, із 12 вірша. Я прочитаю дуже коротко, ми дуже знаємо цю історію, не буду всю історію читати. 12 розділ, 11 вірш, початку 11 і тоді 12. Так сказав Господь: ось я наведу на тебе зло з твого дому. І 12 вірш. Хоч ти вчинив потаємне, а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем. Ми знаємо цю історію про Давида, коли він згрішив, коли він зробив гріх, він впав в гріх, і він не почав каятися. Але він почав шукати, як закрити свій гріх, як його сховати, щоб ніхто не пізнав. Він один гріх зробив, і той один гріх той, він перетворюється в другий гріх. Він чинив перелюб, але тоді той перелюб, він чиняється вбивство. Він посилає того чоловіка Урію, хітиянина, він посилає його на війну, і з ним посилає таку записку, що його поставте там, де крепке самосраження, щоб він упав. І Господь, він звертається через пророка Натана до Давида і каже, що ти, той чоловік, який убив, що вбивство створив ти.
І прийшов тоді вирок, що на тебе восстане біда із твого самого дому. Я не раз так роздумував, що як може змінитися історія, якщо ми робимо якісь певні речі. Якби Давид зразу покаявся, він би зразу визнав свій гріх, напевно, було по-іншому в його житті. Напевно, Бог по-іншому зробив якийсь вирок, можливо, якась милість була більша, але ми бачимо, що він дуже крепко і сильно пожав за цей гріх. Що Соломон, або Авесалом, вибачаюся, він потім стає з його дому і він гонить свого батька. І він так робить, що батько втікає, не раз втікає в страсі, він забирає його дім, забирає ті, хто були його домашніх, робить те, що він мав робити. І в самому кінці Давид, він лишається і сина того побивають, про якого він наказав, що зоставте мені сина Авесалома, зоставте мені його. Він лишається і цієї дитини, і деякий, і слава лишається, і втікає не як цар, а як раб. І це приводить гріх, це приносить гріх, який є нерозкаяний, який є схований в нашому житті. І ще одно хочу прочитати, це є приповісті. Приповісті, 28 розділ і один вірш, 13 вірш. 28:13. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Господь не раз говорить в своєму слові, що саме краще провини свої визнавати, саме краще свої провини переносити перед Ним, каятися, як тут написано, що було, щоб велося, щоб було добре в житті. Написано в англійській, здається, щоб був успіх, щоб в нашому житті був успіх, чи це буде в наших цих земних ділах, чи це в духовному житті, треба завжди наші гріхи визнавати. Можливо, є хтось на цьому місці, не раз, я знаю, в своєму житті переживав це, коли є гріх на серці, але так не хочеться приходити перед Бога. Так не хочеться перед Ним каятися, можливо, то гріх, який вже не раз робиться, можливо, це гріх, який вже або вже втомився приходити перед Богом, втомився вже каятися, здається, що вже Бог не має прощення, можливо, гріх завеликий, здається, що немає прощення. І тягнеться, і тягнеться цей час, і немає цього покаяння, не хочеться прийти перед Богом. І здається, так само нічого не міняється знаружні. Ми приходимо в Божий дім, ми молимося, ми співаємо, ми слухаємо проповіді, але без іскренності, без цього відкритого серця. Ми просто робимо форму, передаємо форму, щоб люди не побачили в нас переміни. Але в серці ми знаємо, що є оцей захований гріх, який є бар'єром між мною і між Богом. Як потрібно це велике смиріння, перебороти себе, щоб прийти перед Бога, щоб покаятися, можливо, перед людиною покаятися, перед якою згрішили, щоб мати цей успіх в житті, щоб мати благословіння, щоб Господь благословляв, щоб ми не тягнули це.
І я хочу приклад привести Петра, який також дуже великим гріхом згрішив. Часом думаю, який саме великий гріх? Саме більший гріх – це, напевно, зріктися від Бога. Коли ми зріклися від Бога, ми все втрачаємо, немає вже ніякої надії. І Петро, він саме це і робить. Коли ми знаємо цю історію, коли він був там, грівся біля огня, і слуги, бо служанки почали його запитувати, що Петро, бо чоловіче, ти хіба ж ти теж не був? Ми ж тебе теж бачили з тим чоловіком, з Ісусом. Він почав говорити, що то не я, я не знаю, про кого ви говорите, не знаю тої людини. І в кінці написано, він почав клястися і божитися. Клястися і божитися, що він не знає тої людини, тому що прийшов якийсь людський страх. І тоді написано, що він побачив Ісуса і гірко заплакав. Той, з яким він ходив 3,5 років, який він чуда бачив, той, який давав йому силу, написано, він посилав їх по двох, і вони й демонів ізганяли, вони і зціляли, написано, вони і мертвих воскрешали. Оцю силу Бог їм дав. І вони це іспитували, вони це випробовували на своєму житті. І він оту людину, того Бога, він його потім зрікається. І якщо ми читаємо пильно Боже Слово, іменно Петру Бог дає відкриття. Приходить відкриття ізверху, і він одночасно говорить Ісусу, що ти є син Бога живого. І тоді Бог говорить, що це не тіло і кров ти відкрило, але Отець, який небесний. Були якісь відносини, тісні відносини, близькі відносини з Богом. Але прийшов момент, і Петро зовсім зрікається Ісуса. Він каже, що я не знаю цієї людини, не знаю, хто це є, і божитися починає, клястися, що він не знає цієї людини. Як це гірко, як це больно було для Ісуса. Я так думаю, чи в нас бувало в такому житті? Напевно, не було такого, що настільки ми зрікалися Бога. Але диявол так само б'є, так само говорить, що немає покаяття, Бог вже не прощає, Бог не може любити таку людину. І диявол б'є і б'є. Але як важливо нам пам'ятати, що Господь любить і кличе. Я хочу прочитати, це Іван 21 розділ, 15 віршом запитаю відповідь Ісуса, або як Ісус реагує на оцю зраду. І 15 вірш. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симона, син Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той же каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». Ісуса тільки турбувало одне питання: «Петро, чи ти мене любиш?» Тому що коли Петро гірко заплакав, коли його було це розкаяння, Господь вже все простив. Господь уже свою любов явив, але Петро себе не міг ніяк простити. Він в собі мав цю боротьбу, він собі не мав цієї перемоги, мав це вагання. І тоді Ісус задає йому питання, що Петро, чи ти мене любиш?
І Петро, я думаю, я просто навіть не можу представити цей момент в його серці, що робилося в його розумі, як це перебороти себе, як це перебороти, знаючи, що зрікся, і як це Ісус повірить, що я його люблю, як це Ісус повірить, що я справді хочу прощення. Оце боротьба часом в нашому житті є, що ми собі задаємо запитання, як Ісус мене може простити, як Він може мене полюбити. Але Ісус, Він дає назустріч нам запитання, чи ти мене любиш? Тому що Ісус завжди любить, Ісус завжди шукає. І підтвердження, дуже таке дуже знане місце для нас, це Матвія 28 розділ, останній розділ, 11 розділ і останні вірші цього 11 розділу. 11:28, прочитаю цей один вірш. Ісус закликає це, коли Він був в Єрусалимі, закликає: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Господь не робить ніякого винятку, Він всіх закликає. Каже, прийдіть до мене всі, хто вже струджений і обтяжений. Наскільки ми часто обтяжені цим життям, наскільки ми накопичуємо на себе і всяких провин, накопичуємо на себе оцього суєти цієї земної і просто ходимо обтяжені. Ходимо і немає миру на серці, немає якоїсь легкості, завжди якісь сумніви, завжди якийсь сум, якась така тяжесть. Ісус призиває, Він каже, що прийдіть до мене. Не зважаючи на тебе, хто ти є, не зважаючи, що ти зробив, не зважаючи своє прошле життя, Ісус кожного закликає, каже, прийдіть до мене всі. Якщо струджений, якщо обтяжений, прийдіть, і я вас заспокою. Господь хоче дати цей спокій, але Він чекає, щоб ми зробили цей крок, щоб ми до Нього прийшли, щоб ми відкрилися, щоб ми не ховалися від Бога, не заховалися, як це зробив Адам свого часу, коли він згрішив, що він заховався між дерева, щоб Господь його не побачив, але щоб ми до Нього прибігали, щоб ми відкривали, якщо потрібно. Не раз я чув оцей приклад, коли говориться про виховання, коли дитина, вона провинилася. Якщо провинилася дитина, як найкращий спосіб, щоб якось запобігти оцих накарань, коли вже батько стоїть з ременцем? Саме краще прибігти і схопитися за ноги батька. Якось почув цей приклад, і він так запав моє серце, що справді так само з Богом. Коли ми згрішили, коли ми достойні покарання, коли ми достойні, щоб Господь нас наказав, саме краще прибігти до Нього. Прибігти до Нього, схопитися до Нього за ноги Його, просити милості, просити прощення. Як приємно це батькам, розуміють ті, хто є батьки, коли дитина, вона сама просить прощення. Коли не заставляєш, а дитина приходить і кається, і просить прощення, тоді серце міняється, і хочеться обняти, хочеться простити, хочеться якось помилувати цю дитину. І так само наш Господь має набагато більше любові, як ми. І щоб ми не ховалися, але бігли до Нього. І друге ховання, я буду говорити, це буде, вже не раз це зачитувалося і говорилося місце, про ховання від волі Божої або ховання від праці. І я прочитаю те, що брати нагадували, і перший, і другий брат нагадував.
Про пророка Йону. Трошки прочитаю три вірша з першої книги Йони, перший розділ, з першого по третій вірш. «І було слово Господнє до Йони, Амітеєвого сина, таке: Устань, іди до Ниневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршишу перед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршишу, і дав заплату його, і ввійшов у нього, щоб відплисти з ним до Таршишу з перед Господнього лиця цього місця. Господь він призиває Йону, пророка Йону, на якийсь певний труд. Він його призиває для того, щоб проповідувати у Ниневії. І Йона, він бере квиток до Таршишу, в інше місце, щоб втікати, написано, щоб втікти з перед Господнього лиця. Йона, він ховається. Він ховається від тієї обов'язаності, яку Господь положив на Йону. І написано, Йона, або Йона, він був пророком. Це не перший раз, що Господь посилав до нього слово. Не перший раз йому Господь давав якесь поручення. Але ось оце поручення, яке цьому разом прийшло до Йони, йому не сподобалося. Не сподобалося йому те, що йому треба йти до Ниневії, люди, які не знали Бога, люди, які ворогували з Ізраїлем, і їм ще проповідувати, що а якщо Господь їх помилує. Здається, які ми ізраїльтяни, які ми, щоб наших ворогів Бог милував, навіщо нам це є? Хай би Господь краще їх покарав. І Йона, він тікає від Божого лиця, він ховається від Божого лиця, ховається від цієї справи, яку Бог йому дав. І як часто в нашому житті хочу привести себе, коли, або нас всіх, коли Господь говорить наше серце, що повинно зробити те або інше, повинно зробити той або інший труд. І ми дуже часто ховаємося. Ми ховаємося, ми робимо якісь інші справи. Я не знаю, чи Йона мав якийсь план, не знаю, скільки часу пройшло між тим, як Господь йому сказав слово, і він взяв ці квитки, щоб плисти до Таршишу. А я не думаю, що він вже якісь мав плани наперед, щоб плисти до Таршишу, якусь мав справу. Він просто взяв ті квитки, щоб втікти. І часто в нашому житті, коли приходить якась праця від Бога, в нас приходять якісь такі почуття, що і те треба зробити, і те треба зробити. Ось прийду вже, буду співати, чи буду якось служити, чи іншим служіння, але ось прийшла на думка, і те треба зробити, перше те треба підчинити, ось я вже це кінчу, тоді піду служити Богові. І ворог часто посилає нам думки, посилає нам працю, він посилає нам дуже багато роботи, щоб ми не робили Божу роботу. І Бог кличе раз, кличе другий раз, третій раз, і ми не відгукуємося. Ми робимо свою справу. І яка тут небезпечність, щоб Господь не послав нас бурю. Ми знаємо цю історію Йони, яку бурю Бог послав на його життя. Таку бурю, що його викинули за борт, його не було надії спасіння. Якби не Господня милість, якби не план Божий, він би мав погинути. Це був Йони план був погинути, або його вихід, не то що вихід, в його розумі він знав, що він мав загинути. Я не думаю, що він Я знаю, що він не розумів, не знав, що ця риба припливе, що його проковтне, що він якось ще буде жити. Але він знав, що він не послухався Божої волі. І для того, щоб інші люди вони мали спокій, він сказав: перекиньте мене, щоб ви не страждали зі мною, щоб ви не були у цій бурі життєвій зі мною, ви мене викиньте. І Господь, щоб він не послав ці бурі в наше життя, потрібно нам трудитися для Бога. Якщо Він призиває на якийсь труд, потрібно брати цей поклик і йти, і працювати для Нього, його справу, щоб ми не ховалися в своїх життєвих всяких справах, в життєвих клопотах, не ховалися від Бога, коли Він чекає нас, коли Він нас кличе. І так хочу прочитати також пророка Огія. Одне місце, яке Бог говорив колись до ізраїльського народу, це Огія, перший розділ, і прочитаю три вірша, з 3 по 6. «І було Господнє слово через пророка Огію, говорячи: чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кафлями, хоч дім цей збурений», це про дім Господній. «А тепер отак промовляє Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших...» Четвертим стишком кінчаємо, да. Про цей дім. І Господь говорить, що чи час, на все є час. Дуже часто ми думаємо, чи хіба нам тільки трудитися і нічого більше не робити? Хіба тільки для Бога трудитися, а як тоді буде сім'я жити? На все є свій час. Господь не требує від нас, щоб ми кинули все, кинули сім'ю, кинули все, що ми знаємо, і їхали десь в далеке місце і трудилися для нього, весь час посвятили. Хоч декого Господь покликає на такий труд, але перша наша місія, нашу сім'ю огородити, привести до Бога, але тоді й трудитися. На все є час, і Господь говорить, чи це є час, чи цей час для вас це робити. Строїти свої доми, себе якось влаштовувати своє життя, а коли дом Божий, він в руському переводі запустіння, він запущений. Запущений, дому Божому немає оцього, те, що потрібно бути в дому Божому. І дуже часто заклики є в нашому домі, цьому Божому, в нашому дому молитви, що є такий труд, є такий труд, є вільні місця, потрібно їх заповнити. І є деякий, буває, незлад з цим, що не вистачає тих людей там, там не вистачає, і шукають, хоч завжди в Бога свої люди є. Але як добре, коли ми чуємо Божий поклик і ми відкликаємося, ми не ховаємося від Божого поклику, але ми робимо те, що Господь нас посилає. А труду є дуже багато. Труду, якби ми хотіли, якби ми це жадали, Господь нам дасть, тому що труду безкінчений край. Я прочитаю даже Господь, коли Він закликав своїх учнів. Це 25 розділ і з 14 по 18 вірш Матвія. Матвія 25, 14 по 18.
Вибачаюся, Івана буде. Івана 4 розділ із 35 вірша по 38. Чи не кажете ви, ще 4 от місяці і настануть жнива? А я вам кажу, підійміть свої очі та гляньте на ниви, як же жнива уже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере, та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє і хто жне, разом раділи. Бо про це поговірка правдива. Хто інший сіє, а хто інший жне. Я вас жати послав, де ви не працювали, працювали інші, ви ж до їхньої праці ввійшли. Господь приводить приклад про ці жнива, що як уже побіліли жнива. Про що це говорить, що останній час і дуже багато праці. Інші трудилися, інші сіяли, інші говорили слово. Бог поливав, щоб це насіння зросло, щоб були готові оці жнива до життя, нам осталося тільки пожати. І Господь говорить, що жнива вони є дуже великі, але працівників, як завжди, дуже мало. Дуже мало працювати. Тому що ми, люди, привикли так, що ми запрацювали, зробили свою роботу і ждемо, щоб нам заплатили. Вже ми чули сьогодні про ці динарії. Ми ждемо, щоб нам за наш трудодень дали трудоплату, щоб ми отримали за те, що ми заробили. А тут нам здається, на цій землі, коли ми трудимося для Бога, все ми робимо безкоштовно. Йти треба десь співати безкоштовно, йти на практику безкоштовно, готуватися до такого служіння безкоштовно, їхати кудись, робити, свої гроші тратити. Не то, що безкоштовно, а що треба витратитися. Нам здається, яка від цього вся користь. Ще як більше того, не бачимо користі. Коли людина, особливо та, що сіє, вона коли витрачується, вона витрачує і свої сили, і свої якісь кошти, щоб посіяти, вона без користі до того моменту, коли не пожнеться. І дуже багато людей, які сіяли, вони навіть не дожили до того, щоб побачити, як женеться це насіння. А ми вступили у той час, коли нам треба жати, коли треба йти трудитися, щоб Господь, Він пожинав для себе оцей великий врожай. І щоб ми почули позив, поклик Господа, щоб ми не знехтували цим. І я якось, коли готувався, я вагався прочитати оцю приповість, яку вже читалася сьогодні про цих працівників. Але Господь положив на серце інше прочитати, це Матфія, 25 розділ із 14 по 18. Також ідея та сама, просто другий раз хочу повторити іншим, бо Господь хоче іншим притчею. Так само ж один чоловік, як виходив, поклав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному віддав 5 талантів, а другому 2, а одному 1, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і він ще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. І 26-й просто прочитаю, який був вирок тому, хто заховав це срібло. І відповів його пан і сказав йому: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав.
Хочу зголосити більш або удар зробити на оці перші слова, що була відповідь, що рабе лукавий і лінивий. Нам здається, коли ми не працюємо для Господа, не робимо якусь працю, коли ми втікаємо, ховаємося від Божої праці, це просто в нас загружене життя, в нас немає часу. Але Господь знає серце. Він знає, що часто ми просто лукавимо. Коли ми говоримо в нашому смирінні, що я не можу, це не моє, це хай інші роблять, я кращий за мене, я хто я є. Господь знає серце, чи ми справді ми смиренні перед Ним, чи ми лукавимо. Що ми лукавимо, що говоримо, або не хочемо на себе відповідальність взяти, не хочемо посвятити цей час. Ми можемо цим часом заробити якісь кошти, а треба його віддати для Бога. І Господь знає, і Він отакі строгі слова говорить до цього одного раба, який не хотів використати талант. І сказав, що ти ленивий і ти лукавий. І ми далі будемо читати, якщо прочитати цю історію, що вирок був дуже серйозний, що іди там, де скрегіт зубів, там, де огонь і скрегіт зубів. Отам участь ленивих і лукавих рабів. Щоб ми не були ленивими і лукавими, щоб ми не ховалися від призову Господа, яким Він нас призиває, яким поклик Він нас посилає. Дуже часто, або буває в нашому житті, ми відчуваємо щось. Боже, можливо, Бог посилає людей і робить якийсь заклик, що іди туди, іди туди, там потрібні люди, там потрібна допомога, якийсь є поклик. Не нехтуємо цим, а трудимося для Господа. І я хочу кінчити оцею третьою категорією ховання. А ця третя категорія – це Господнє ховання, що Господь ховає. Якщо ми не ховаємося від Господа, ми не втікаємо від Нього, в свій час Господь буде ховати нас. В свій час, коли нам дуже тяжко, коли проблеми, Він буде нас ховати. Я роздумав, як це описати, і багато дуже є місць в Божому Писанні. Якщо нам шукати, навіть з самого початку брат Саша читав 26-й псалом, 13-м віршом, про те саме сховання, що Господь, Він ховає, Він той, що сховає. Я вирішив просто один псалом прочитати, і про це описує все. Це 91-й псалом. Дуже сильний псалом, його як читаю, то не можна так рівно, без емоцій, без чувств його читати. Якщо вдуматися слова, який великий Господь, яка велика його милість і покров над нами. 91-й псалом. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крилом його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Паде тисяча з боку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очами подивишся, і заплату безбожним побачиш.
Бо Господа, охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнувати на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева та вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насищу його, і він бачити буде спасіння моє. Слава Богу! Слава Господу, що Він є наш покров, що Він є сила наша. Написано, що не буде ніякого страху, не буде, буде Божа охорона завжди, Його буде покров над нами. Господь буде нас ховати, Він нас ховає під тінню своїх крил і не буде ніякого переживання. Чи це значить, що християн ніколи нема переживань? Чи це значить, що завжди все гаразд, що ніколи не вмирають християни від меча або від хвороби? Звичайно, що ні. Але той покров, який Господь дає, він сам перше на нашу душу. Сам перше – це мир, який наповняє нас. Розуміння, яке приходить, коли ми віддаємо все в Божі руки. У нас немає переживань, немає якоїсь тривоги, немає безвиходності. Ми знаємо наш вихід. У нас є завжди покров, ми під Божим покровом. Хай Господь нас благословить пам'ятати це, щоб ми взяли щось для себе, щоб ми не ховалися в грісі, не ховалися від поклику Божого, щоб трудилися від Нього, і тоді можемо надіятися на Нього, що Він нас покриє в свій час. Будемо молитися, схилимося для молитви. Амінь.